У двадцять п'ятому турі чемпіонату України динамівці вперше з дві тисячі дванадцятого року зіграли в Кривому Розі і здобули третю перемогу під керівництвом виконуючого обов'язки головного тренера Олександра Шовковського. Єдиний гол у матчі на початку другого тайму забив Денис Попов після навісу Олександра Андрієвського. Українська прем'єр-ліга, опитавши фахівців, які входять до експертної ради, визначила найяскравіших футболіста і наставника двадцять четвертого туру Вібет-ліги. Після гостьової перемоги над Полтавською Ворсклою з рахунком два один найкращим у двадцять четвертому турі був визнаний виконуючий обов'язки головного тренера «Динамо» Олександр Шовковський. восьмого травня Україна, як і весь цивілізований світ, відзначає День пам'яті. Цього дня ми згадуємо усіх, хто під час Другої світової війни віддав своє життя за нашу свободу і незалежність. Перед матчем Кривбас-Динамо футболісти обох команд взяли участь у вшануванні героїв, які загинули, виборюючи краще та вільне майбутнє для нашої країни. В офіційному клубному телеграм-каналі «Динамо Київ» відбулося голосування за найкращого гравця команди за підсумками квітня. Протягом місяця білосині зіграли п'ять матчів в рамках української прем'єр-ліги. В опитуванні взяли участь майже три з половиною тисячі респондентів. Найбільше голосів, а саме шістдесят два відсотки, набрав Владислав Ванат, який і здобув титул «Фавбет Гравець квітня». Протягом місяця форвард забив по одному м'ячу в чотирьох матчах у ворота Львова, Миная, Руха та Металіста. Допомога захисникам України під час жорстокої війни, що триває на території нашої держави, має надходити щодня. Розуміючи це та враховуючи потреби всіх сил безпеки та оборони України, футбольний клуб «Динамо Київ» та фонд братів Суркіс день за днем відправляють корисні вантажі для наших військових. дев'ятого травня від стадіону «Динамо» імені Валерія Лобановського до різних підрозділів вирушила чергова партія вантажівок із гуманітарною допомогою.